Здоровчики, ми сьогодні граємо прикольну ігру Майнкрафт. І сьогодні ми будемо зривати вибухівки в такому містечку, даже, я думаю, тут, щоб недалеко від мого будинку. М, Вам ми будемо це зривати. Одна, десять, двадцять, двадцять буде, сорок, шістдесят і сто. Давай. Ми поки будемо е, підривати, просто будемо, головне, сісти. Ставимо вибух, вибухівочку. Рычаг. Все, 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 все. Вибух. Бабох. Воу. Так, е, тепер десять ставимо. Де, де поставити, де поставити? Давайте тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, давай. Вот тут. И вот тут. Во! Позривалось, конечно. Порозлітались. Тепер зразу двадцять. Давайте. один, два, три, чотири, п'ять, шість. М, Скільки? сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ай, написав п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все. Я думаю, я на трьох поставлю. Тут, тут і тут. Все, все, даже декілька, чотири. О, о май гадіш. Запам'ятовуємо. двадцять, двадцять. Так, це, од- це один, це один, один. Це один, це один. Так, я ставлю цей блок. Один. Тут було два. Ставлю цей блок. Вот тут ставлю ставлю скриню. Третій, третій, двадцять це. М, Давайте тепер зразу сорок. сорок. Давайте просто наугад, просто наугад. Просто багато ставимо вибухівки. Я думаю, десь уже даже більше, ніж сорок.
Ох, який вибух зараз буде. Ой-ой-ой-ой. Я думаю, я думаю, тут і смислу не було що помічати. Тут точно нема що помічати. Давайте. Давайте ставимо вибухівочки шістдесят. Дуже буде багато вибухівочки, значить. Давайте я даже тут построю собі хаточку, якій я буду тут жити. З вибухівочки. Вот так і вот тут так, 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 так. Я тут не добував хатиночку. Хата, хата. Вот так, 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 вот так. Вот так, вот так. Так, вот так, вот так, вот так. Вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так, вот так. Все. Тепер я думаю, заходимо сюди. Так, так. Все. Вихід закритий. Так, так. І так, так. Мені капець. Ой, воно просто винесло. Ой-ой-ой-ой, як далеко я просто був. Все. Ставим сто. Даже тоді, якщо гра лагала, це точно буде лагати. сто це дуже багато. Це неможливо, це неможливо просто, щоб не лагало. Це супер, супер треба ком просто мати. І щоб це просто зробити. Дуже сильний ком. Так що це нереально буде просто. Дуже реально, нереально, щоб воно не лагало. Давайте я просто повсюди ставлю по всьому ракурсу, щоб було дуже багато вибухівки, динаміту цього. Щоб був дуже епічний взрыв. Даже кріпуша зірветься. Все. Даже там. Кріпуша, в тебе там друг є. Ви двоє погибнете. Вибачте. В мене відос. Я цього не хотів. Водяник! Ти як тут опинився?
О! А оце мені треба. А мені треба. Не треба, я не хочу так глибоко. Хм. Давайте дивитись. О, давайте це все підірвемо тут. Все, шановні вибухівці. Подивимося, як, як це тут все повзлітається. Давай просто, просто, просто дуже багато то вибухівки, тому що тут це обсидіан, це, на, це майже найпрочніший блок у Майнкрафті. Давай просто дуже багато, багато ставимо, тому що це м, жорстко буде артилерія. Я думаю, там десь трошки поставити отак всюди. І просто заставляю, щоб, щоб взагалі не було видно цю обсидіану. Ну що? Ні. Oh, no! Стоп. Воно зовсім тут нічого не зривало. Тоді я сам це зламаю. Цю херню. Вже день наступив. Я тут з вибухівками граю. Тут лава. Лайки лава, давайте зробимо. Я що робити і так. Да, давайте я пробираю це. Сюди, де я тут ставив. Ну, дирки я ці не буду заробляти. Реально було епічно. Де скриня. Все. Більше нічого не став. Ну що, отакий прикольний був ролик з вибухівками. Ну що, всім пока, народ!